Друзі, доброго дня! Сьогодні хочу представити вам нашу ємність з мішалкою робочим об'ємом 600 літрів, загальним 900 літрів. Як можете бачити, ємність у нас обладнана мішалкою, а ззовні у нас ізоляція двохкомпонентним пінополіуретаном по 70 мм на сторону. Всередині ємність у нас виготовлена з 316 нержавіючої сталі, тому що буде використовуватись дана ємність для виготовлення харчових добавок. Ємність у нас обладнана сорочкою нагріву та сорочкою охолодження нашого продукту. Окремо одна сорочка, окремо інша. Обидві вони виготовлені з 304 нержавіючої сталі, так само, як і облицювання нашої ємності. Згори ви можете бачити мотор-редуктор та мішалку. Мішалка у нас рамна з фторпластовими шкребками, які повністю повторюють форму нашої ємності та запобігають місцям застою нашого продукту. Нагрів нашої ємності відбувається за допомогою трьох тенів загальною потужністю 21 кВт. Пульт керування у нас спеціально виготовлений під таку потужність. Про пульт керування ми поговоримо з вами трішки згодом. Всередині ємності у нас є датчик регулювання температури, а також пульт керування у нас обладнаний частотним перетворювачем для керування роботою нашої мішалки, для плавного старту роботи з мішалкою та плавного його закінчення. Також згори ємності у нас кришка розбірна з двох частин, при потребі вона може повністю зніматись. Так само, як і наш мотор-редуктор з мішалкою, який повністю також знімається за потреби разом з рамою. А зараз я хочу вам більш детально продемонструвати роботу нашої мішалки.